Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Хочемо продемонструвати вам плодоношення гібридної форми Калугіна Віктора Михайловича під назвою «Імператриця». Форма досить таки цікава, потужна, товарна. Це, ну, одна з найбільших, най-, найкрупніших по ягоді форм на нашій ділянці взагалі. Порівняно там, вірніше, як рядом у нас стоїть із Алвікою, там, з Посланником, Куміром і іншими великоягідними формами, Дамаською красунею. Дуже красива форма. На сьогоднішній день ще трішечки не готова, але в цей день у нас є момент познімати трошки, то вирішили її зняти, поки, поки є можливість зняти, бо потім хто знає, як буде чи не буде. Вона у нас вже плодоносить не перший рік, досить себе чудово зарекомендувала, має красиві великі грона. В цьому році не такі гігантські, як зазвичай, але все, все одно хороше навантаження. Гронки у нас бували і до, майже до двох кілограмів на ній, але в цьому році такі десь в середньому від грамів сімсот десь до кіло двісті. Вони виглядають не дуже великими, але коли просто ягоду положити на ваги, ви зрозумієте, що тут величезна маса. Ну, от зараз я окремі ягодки зріжу, от помітив ще одну, одну з найбільших. От дивіться, яка ягода. Зараз ми продемонструємо її на вагах. От ягодки, ну, просто гіганти. Це як величезні сливи. двадцять вісім грамів. двадцять дев'ять і сім. Це, мабуть, ще більше. Да, тридцять один і чотири. Тобто, ну, це гіганти просто. І вона дуже щільна, хрустка м'якоть у неї. І гронка, вроді би, на вигляд невелика, але вона все-таки має дуже велику масу. От гронка вроді би там, ну, на вид там як жменька, але там реально пів кілограма із-за того, що таки все, ну, величезна ягода, дуже важка, дуже щільна. Чудова форма, дуже товарна. Смакові якості в неї такий не, не дуже сильний цукор, але при низькій кислоті він дуже чудово смакує. Щільна м'якоть і гармонійний смак. Зараз я ягодку одну розріжу, продемонструю вам її в розрізі. Покотилася. Дивіться, яка чудова це біла м'якоть, це свідчить про те, що дуже щільна ягодка по м'якоті. Хрустка, смачна і високотоварна. Ну, це одна із таких красунь на нашій ділянці, це імператриця. Ну, чудовий, чудову назву дав її автор. Вона дійсно виглядає по-королівськи.
Це імператриця селекції Калугіна Віктора Михайловича. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Такі коротенькі робимо зараз огляди по нових формах, які плодоносять на нашій ділянці. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!